Вітаю, мої любі! На сьогоднішньому уроці ми з вами зв'яжемо ось такий тепленький кожушок на нашу чашечку. Для того, щоб розпочати в'язати кожушок на чашечку, нам потрібно набрати повітряні петельки. Набираємо повітряні петельки. Набираємо 10 повітряних петельок. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Беремо нашу чашечку. У мене ось така висока чашечка. І прикладаємо і дивимось. Я наберу ще 5. 1, 2, 3, 4, 5. 15 повітряних петельок. Прикладаю і дивлюся. Можливо, досить, а можливо, ще наберу 2. Я набираю ще 2 повітряні петлі. І в мене набрато 17 повітряних петельок. Далі в'яжемо просте полотно стовпчиками без накиду. Щоб його почати в'язати, робимо одну повітряну петлю, петлю підйому і пров'язуємо перший рядочок стовпчиків без накиду. Я взяла для цього звичайні акрилові нитки. Акрилові нитки, вони не гріють, але зберігають тепло. І нам вони підходять, вони будуть зберігати тепло нашого чаю.
Рахуємо кожну петельку, аби не пропустити. У мене 17 петель і має вийти 17 стовпчиків без накиду. Перерахую: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Наступний рядочок. Робимо петлю підйому, пров'язуємо в першу петельку, в другу і далі в'яжемо стовпчики без накиду. Нам потрібно зв'язати полотно. Ось два рядочка. Петля підйому і переходимо на наступний рядок. Остання петля. Пров'язали стовпчик без накиду, зробили повітряну петлю, петлю підйому, розвернули нашу роботу і продовжуємо далі в'язати стовпчики без накиду. Остання, ось видно, пров'язуємо, робимо петлю підйому, перегортаємо наше полотно, перша петля і в'яжемо далі.
Остання петелька, пров'язуємо, робимо петлю підйому. Можна приміряти. Ось наша чашечка, і ось такої довжини буде наш кожушочок. Перша петля і далі в кожну петельку останню. Робимо петлю підйому і далі в'яжемо так само стовпчики без накиду.
В'яжемо полотно пряменьке стовпчиками без накиду. Ось пров'язали, берете чашечку і міряєте. Так, зв'язали ми з вами полотно потрібної нам довжини. Ось воно таке пряменьке. Далі нам треба зробити кріплення, аби наш кожушок тримався на чашечці. Я пропоную пров'язати дужку з повітряних петель, яка буде одягатися на чашку. Пров'язуємо таку саму довжину повітряних петель. У мене було набрато 17 петелек повітряних, то я набираю для дужки так само 17 повітряних петельок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Для того, щоб закріпити цю дужку, пров'яжемо в останню петлю стовпчик без накиду.
І пров'яжемо один рядочок стовпчиків без накиду по цим повітряним петлям. Робимо знову петлю підйому і пров'язуємо стовпчики без накиду. 17 стовпчиків без накиду. Ось що в нас вийшло. Беремо ножнички, зрізаємо нашу ниточку. Цей хвостик протягуємо крізь петельку і затягуємо. Так ми закінчуємо нашу роботу. Тепер покажу вам, як, коли пров'язане полотно, заховати цей хвостик, бо під самий кінець його обрізати не можна, бо може розпуститися. Ми маємо його заховати. Вводимо гачок під петельку, захоплюємо нитку і протягуємо. Потім наступну таку петельку просовуємо гачок, захоплюємо нитку і витягуємо.
І так робимо декілька разів. Ось, аби заховати наш хвостик. Хвостик ще можна ховати між полотном, не по самому краю, а ось тут між полотном. Ось бачите, такі як стовпчики, ось. Такі як полосочки. Можна під петельку просунути гачечок. Ось так. Захопити нитку і протягнути. Ось. Нитку ховаємо між полотном. Ось дивіться, і з цієї сторони не буде її видно, і з цієї сторони так само ми її заховаємо. Зробили так декілька разів. Ось. І тільки тоді можна зрізати ниточку. Ось, заховали ниточку. Ось так не видно нашої ниточки. Далі, ось у нас є ще з цієї сторони полотно, є хвостик, який треба буде заховати, але спочатку ми пров'яжемо з цієї сторони теж таку саму дужечку. Почнемо з цього краю, вводимо гачок в першу петельку, беремо нашу ниточку, захоплюємо гачечком і протягуємо крізь цю петелечку. Залишаємо такий хвостик, який ми в'яжемо в полотно. Далі так само набираємо повітряні петлі. Я набираю 17 петельок, ту кількість, яку набирала і для в'язання самого полотна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І кріпимо так само в останню петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду, робимо одну петлю підйому, перегортаємо нашу роботу і пров'язуємо стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 і ось тут 17. Ось. Пров'язали ще одну таку дужечку. Тепер закріплюємо нитку. Обрізаємо ниточку, витягуємо ниточку, затягуємо цю петельку. І тепер нам треба заховати всі наші хвостики. Так само протягуємо крізь ось ці такі вгорі петелечки. Це йдуть наші стовпчики, точніше наші петельки підйому. Ось вони тут так виділяються.
Ниточки ховати треба по одній. Так вони будуть менш помітними. Ось. Цю ниточку так само ховаємо між стовпчиками. Так, щось не хоче під дві просовуватись гачок. По одній беру. О. Просунули, розрівняли. Тепер цей хвостик ще тут заховаємо скрізь полотно. Тепер можна зрізати. Цей хвостик теж заховаємо. Можна зрізати, де вже він не дінеться. Так, маємо ось таке полотно зв'язане, такі дужки. Зараз спробуємо, як воно буде виглядати.
На нашій чашки. Ось так просовуємо, одягаємо ручку на ручку нашу одну петельку і одягаємо на ручку нашу другу петельку. І ось дивіться, що в нас вийшло. Бачите, який кожушок. Тепер нашому чайочку буде тепленько. Цей кожушок зберігатиме тепло вашого чаю.